Так, що по цьому вулику? В принципі, ми відео були зупинили, як зайшли, щоб не затягувати дуже багато. Вулик фактично повний, вже потребує розширення. Всі рамки, починаючи от з цієї, вже з засівом. Засів повний на всіх рамках. Такого типу, такого моменту. Так. Та ні. Тут щось таке. Вони собі щось планували, але що вони там напланували, не знаю. От. Тут я минулого тижня розбив вощиною гніздо. А зараз вони почали тягнути. Чуть-чуть фіговато тягнуть, поганенько. Не через те, що вони не потягнули, бо вощина погана, а через те, що не було погоди. Вони сиділи, сиділи вдома, нікуди не літали. Вулик повний. Ще недільки півтора, і він буде повністю цілий. Його можна розширяти плюс одна, плюс дві рамки. Залита рамка повністю молоденьким. Я думаю, що це повикидається, з минулого року залишилось. Завжди якась ерунда. Так, на ній мала би бути матка. Що я так думаю, бо я собі так сказав. Немає. Так. Немає. Є дуже багато маленького дрібного засіву. Але вони при такій погоді можуть часто перебігати і можуть бути на інших рамках. І там свіжий засів, і там свіжий засів. І пойміть, де він був. Невідома історія. Так. Це кругова рамочка. Шикарнейша. А тут у нас що? І теж засіяний. А зараз.
Зато трутень є.
М?
Трутень знайшов.
Матка може бути там, але там вже точно немає маточника. Ось така історійка. 1,5-2 тижні і вулик буде повний. Якщо вийде та вся бджола, що в нас зараз засіяна на всіх рамочках, тут можна робити відводочок. Або послабити, зробити два. По-різному. Отак.
І все.
Фактично одна пасіка. З цього, що ми зараз були переглянули, один єдиний вулик такий, що зайшов в ройовий стан, от він такий підслабший. Все інше такого формату. Аналогічно тут, аналогічно там, всі інші так же само, повністю всі сильні. Є сім'ї, по яких треба вже буде робити відводок, це є за тиждень ми зробимо боковий.
В 10-рамочнику. В принципі, можемо розширити, можемо зробити відводок. Тут питання вже таке. От, враховуючи, що ще навіть травня нема. От ріпак він квіте. В цьому районі він аж там трохи далі. І летіти є де. Спорити навіть не буду. Бджолі летіти є куди. І чим зайнятися теж. Так що отак. Ми по інших вуликах, Арсен оператор одразу буде знімав, якщо стільки цікаве буде. Рамочки заходять впритик, треба буде підрізати. Немає в нас болгарки на акумулятор. Я думаю, що вона скоренько, скоро з'явиться і буде все чітко. Отак. Вийде та бджола, вулик повний. Можна буде робити відводків і розширятися вже нормально. Цього року ми вже не будемо спішити, так як минулого року. Помалесенько, бо вже минулого року ми вже так були витягнули з них, а в кінцевому результаті зробили роботу, можна сказати, для когось. Втратили двічі. Відводки поробили і вулики нам вкрали. Ну, як це назвати, навіть не знаю. Так що такий момент.